Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о четвертій ранку. Над прикордонням здійнявся потужний гул. Більше п'ятдесяти літаків у щільному бойовому порядку прорвали через повітряний простір, атакували об'єкти з високою точністю. Удар був блискавичним, синхронним і настільки точним, що системи протиповітряної оборони встигли лише частково відреагувати. А багато позицій були знищені ще до першої відповіді. Вибухи йшли один за одним. Удари відбулися у кількох хвиль. Цілі обирали заздалегідь командні пункти, системи П П О, склади з боєприпасами, вузли зв'язку та логістичні. На окремих ділянках вогонь охопив цілі військові містечка. У районі Шебекіно палав ангар з бронетехнікою, знищено район Шебекіно, ремонтну базу в районі Валуйок. Детонація складу боєприпасів з ланцюговою реакцією, яка спричинила серію вторинних вибухів. Пряме попадання в радіолокаційну станцію призвело до нового повного засліплення регіону на кілька годин. У районі Грайворона було знищено командний пункт з оперативною картою обстановки на кількох напрямках. В результаті керівництво частин залишилося без зв'язку. Розвідка працювала синхронно з ударною авіацією. Заздалегідь вивчені маршрути евакуації були заблоковані. А колони, що намагалися вийти з району обстрілу, потрапили під додаткове бомбардування. В небі працювали дрони-ретранслятори, які забезпечували цілевказання навіть в умовах глушіння. Це частотах радіозв'язку фіксувалися критики паніки, спроби покинути зону ураження. Літакова група діяла злагоджено. Кожен сектор мав чітку задачу. Кожен новий виправданий був вибух. Пуск, вогняний удар накрив одразу три прикордонні області. У перші години після операції було втрачено контроль над трьома військовими вузлами. Знищено мобільні резерви на двох напрямках. В лікарні в Білгороді, на сусідніх населених пунктах переповнилися пораненими. Були зафіксовані десятки випадків втечі особового складу. Деякі склади вибухали на кілька годин. Вибухова хвиля доходила до цивільних кварталів. Влада була змушена перекрити дороги, відключаючи світло і мобільний зв'язок у зоні ураження. Проте це не зупинило паніку серед населення. Деякі удари виявилися особливо нищівними. В районі села Борисовка повністю знищено центр логістики, де зберігалися десятки вантажівок з боєприпасами та пальним. Після влучання нищівної авіаційної авіаслужби потужністю п'ятсот кілограм почалася детонація, яка тривала майже півгодини. Місцева протипожежна служба не змогла наблизитися. Температура вибухова хвиля знищила кілька підрозділів рятувальників разом із техніками. Через масштабні пошкодження вибухом зруйновані і прилеглі склади, де зберігалися дрони та запчастини до техніки. Жоден з об'єктів не залишився неушкодженим. На військовому аеродромі під Курськом ракети знищили одразу три винищувачі Су тридцять, два літаки-штурмовики Су двадцять п'ять, а також паливно-заправну техніку. Після другого заходу на ціль був вражений командний пункт польотів. Командири загинули, зв'язок з диспетчерською втрачено. Злітна смуга покрила вирвами.
Уламки фюзеляжів досі тліють. За словами очевидців, на місці загинуло понад сорок військових, у тому числі обслуговуючий персонал, екіпажі та охорона. Евакуація тіл відбувалася безпосередньо. Окремі підрозділи були змушені тікати пішки в хаосі. Це ще один потужний удар прийшовся по польовій базі розгортання біля Нового Осколу, де розміщувалися резерви батальйону тактичної групи. Після ударів більшість бліндажів і техніки виявилися повністю зруйнованими. Супутникові знімки засвідчили вигорілу площу понад п'ятнадцять гектарів, на якій до атаки стояло понад шістдесят одиниць техніки. Після горіли лише остови. Медики не встигли надати допомогу. Більшість поранених загинули ще до прибуття евакуаційних бригад. В районі знищено пересувну польову лікарню. Загальні втрати противника на цей момент оцінюють в кілька сотень загиблих і поранених, десятки одиниць знищеної техніки. Втрачено щонайменше три ключові логістичні об'єкти. Але найбільший удар по моральному стану частини в паніці, керівництво дезорієнтовано, командні центри розірвані між різними регіонами. Ефект раптовості спалахнув наповну. Ніхто не очікував настільки масштабної і точної атаки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.